У самому серці Львова, на проспекті Свободи, височіє справжній палац мистецтва – Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. У вестибюлі зустрічає галерея вишуканих мініатюрних декорацій, кожна з яких є окремим витвором мистецтва. Ці роботи належать Роману Качинському, українському художнику, який вже сорок років творить у Львівській опері, попри порушення слуху та мовлення. Сам вестибюль, наче храм античності, вісімнадцять з половиною метрів у висоту, аркади, камеї, погруддя видатних особистостей. Арт-подорож сторіч і культурні кодові повідомлення на стінах. Над портретом Соломії Крушельницької роки будівництва театру тисяча вісімсот дев'яносто сьомий – тисяча дев'ятисотий. Підлогу вимощено керамічною плиткою, що імітує мозаїку, виконаною учнями промислової школи, керівником якої на той час був Зиґмунт Ґорґолевський. Фоє, воно ж дзеркальна зала, це королівство світла і відображень. У дзеркалах не лише інтер'єр, а й наша історія. Тут ревнощі змагаються з коханням, пиха сперечається з материнством, а на стелі герої, музи, сцени з вистав, які колись збирали аншлаги. Глядацька зала, чотириярусна, має форму ліри, а в ложах немає жодного сліпого місця. Сцена одна з найтехнічніших у Східній Європі. Сьогодні театр відреставрований, доступний, відкритий для всіх. Буде час, завітайте.